Високопреосвященний та преосвященні владики, всечесні отці, шановні представники влади, дорога українська громада. В боротьби українська земля бачила сотні прикладів жертовної посвяти в ім'я волі та ідеї незалежної держави. Ми пам'ятаємо подвиг героїв Крут, відвагу воїнів Української повстанської армії, стійкість героїв Небесної Сотні. Ми захоплюємося мужністю кіборгів та схиляємо голови перед незламністю духу захисників Азовсталі та фортеці Бахмут. Всі вони стояли до кінця, билися за свої переконання в умовах, що за гранню людських можливостей. І сьогодні, в День Незалежності України, наші серця б'ються захисниками під Куп'янськом, Лиманом, Бахмутом, Мар'їнкою, Авдіївкою, Старомайорським, на лівобережжі Херсонської області, в напрямку Мелітополя та Бердянська та на інших напрямках, де зараз йдуть запеклі бої, де наше військо незламно тримає удар, звільняючи окуповані Росією території. Ми ніколи не відведемо погляд, не схилимо голови і не станемо на коліна перед тими, хто прийшов на нашу землю з війною. Кожен з нас відчуває зневагу і лють та прагне тільки одного – помститися. Нас не зламати і не злякати. Кожен з нас знає, що легко не буде та ворога буде подолано. Тож сьогодні на цьому місці, де знайшли останній спочинок новітні герої України, ми низько схиляємо голови та віддаємо шану тим, хто здійснив найвищий подвиг в ім'я держави. Запрошуємо усіх присутніх покласти квіти та лампадки до могил новітніх героїв України та борців за незалежність України.
Там взагалі.
Запрошую високопреосвященного та преосвященного владик, всечесних отців до проведення чину панахиди за полеглими борцями за волю України.
Благослови, владико.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів твоїх спасе упокой, і збережи у блаженній житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що на зійшов, Ісус розрішив закони, самі душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога сімені породила, моли, щоб спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, приснопам'ятних героїв України, котрі поклали своє життя за волю та незалежність української держави, яким днесь поминання творимо, і щоб проститися їм всякому прогрішенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого, просім. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, упокой душі. Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій усопших слуг Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, і єдині благословнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший владико, благослови.
Христос, що живими і мертвими володіє, воскрес із мертвих є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі від нас преставлених, рабів своїх убієнних воїнів, що на полі битви за віру й Україну життя своє поклали, в оселях праведних учинить, в недрах Авраама, Ісака і Якова упокоїть, до праведників приєднає і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбний.
У блаженнім успенні вічний упокой подай Господу усопшим рабам Твоїм, приснопам'ятним героям України, яким днес поминання творимо, і сотвори їм вічную пам'ять.
Ми щоденно нагадуємо світу, що означає мужність та хоробрість. Нагадуємо, що свобода не має ціни, і за неї варто боротися. Із нашої історичної пам'яті ми черпаємо свою силу, силу боротися за майбутнє, боротися і перемагати задля наших дітей. Тож разом спільними зусиллями ми здобудемо перемогу, з якою на Україну знову повернеться мир. Запрошую присутніх перейти на поле почесних поховань номер шістдесят сім Личаківського кладовища.
Може, воно витікає, я не знаю.
Дорослі діти там. На
Ти не знаєш, як тут війна є таке. Вони там є своя, своя культура, своя політика, є. Воно, воно дуже ламається, тому чи, може, якщо підрізати, чи якось добре.
Я хочу, щоб Ні, ні, не хочу, хочу, щоб воно було.
Ну, там забагато буде, але ну, просто маєш лазити.
Але тут буде, і воно буде підпора, і буде.
Ну так, да, там трохи, да, підпора буде.